Так, всім добрий ранок. Приїхали зараз на поле. Зараз у нас сьома година. Трактористи старші, наші напарники по полю також старші батьки. У нас чотири радочки, остальне, остальна картопля батьків. То їм так, знаєте, не спиться. Виїхали зрання. Ну, сьогодні бачу, так село гуде повністю. То хто отаву косить, хто вже копає, хто картоплю косить. Така трошки гарячувата пора пішла. Йдемте заглянемо, яка картопля. Тут вже раз пройшли. Ну, така не, не те, щоб дуже велика, але саме якраз. Це картопелька Берніна, батькам дали насіння в тому році. От, напроти сонця не видно. Ну нічого, накопаємо, вистачить. І на кавунчика, можливо, поміняти, і на бульбаники все підряд. Так лесь непривично зранку виїжджати в поле, да? <laughs> Що, що то? Але тут вже такий рух крепший, як вдень. Вдень, мабуть, трохи лягають перепочить люди, а ранком, коли не жарко, то працюють. Йдемте заглянемо. Наші радочки йдуть, там батько відгрібає грабельками. Раніше, знаєте, якось більш було цікавіше. Ну, коли ще там ми такими були метровими. Тоді збирались. Так більше людей, коли картоплю копали, бо тоді, ну, КТНами вже почали копати, зараз КТНами дуже мало. На такій землі глинистій, то комбайн не розбирає, де картоплина, де грудка. А так в основному люди комбайнами копали, привезли та і все. А раніше компанія збиралась, чоловіки по якійсь шклянці випили, вже щось там смачніше таке готовили, доставали вже запаси смачнішого.
І ще ж треба було йти відробляти.
А потім відзбирувати всім, ну. Тракторець той самий, що і в тому році копає нам. Зараз заглянемо. Тут, тут у нас Берніна і Санібель, два сорти. Ну так, перемішані трошки. Добрий ранок.
Так. Добраніч.
Ярик є.
Трохи довше буде збирати, як в тому році. В тому році така крупніша була. А оце така Санібель картопелька.
Всім добрий ранок! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз вже будемо приступати збирати картоплю. Ну, ще хай трошки накопає трактор. Дякувати Богу, картопля в нас в цьому році непогана. Але в тому році була більша. На насіння було набагато менше. Але нічого, на насіння також треба. Сьогодні Ярик з нами також зранку, бо дуже ввечері просився, а й так було шкода будити його. Але нічого, раз вже захотів, то буде під'їжджати. Вирішили сьогодні вже не у мішки збирати, а Ярик буде під'їжджати, а ми будемо вже у прицепчик всипати. Зараз ще під'їдуть помічники. Кирила то вже не схотіли будити. А Захар то самий перший встав. Вже ми сміємось, кажемо, ти, мабуть, вже картоплю хочеш їхати збирати. То оставили його вдома
То він кожного дня так. Йому шість годин ранку це само погулять уже тоді.
в шість годин.
Ну.
То це ти ще сказав, що пізно. Він буває і в п'ятій, і пів шостої, але ж я потім знову його ложу спати. Він то й не хоче. Я кажу, то їдь на з татом, де будеш поратися. Будемо червону картоплю, Коля запитував, чи, чи будемо залишати на насіння. То залишимо, хай буде і, і, і біла, і червона. Насінної більше. Тоді було великої в нас багато. Треба всяка, щоб була і велика, і маленька, і насінна.
Червона, чесно кажучи, мені тут так гарніше візуально. Але щось вона трошки слабше росте, менше її під коренем. Така продовгувата. Батьки, бачу, почали з тої сторони збирати, ми з цієї, бо у нас так борт на цю сторону. На вигляд так, як посварені. <laughs> Ну нічого, зараз трохи трактор накопає. Мабуть, сьогодні ще на перший раз копає, то ще так налаштовує КТН. Так, перше відерце. Там я і мішків наготовив також. Але думаємо, так буде непогано.
Може, й добре, що на прицеп Коля буде висипати. Заодно і земля осип...
Трохи обстукається, я теж так коли сумнув подумав.
Ну. І така ще земля мокровата, то саме підсохне.
Нема у нас хоч кошулі, щоб обтрушувати. А нічого, що вона.
А де наша та одна, що була?
Щось я не можу знайти вже.
То, то гнила. Якась негарна. Вранці так свіжо, а вдень знову буде, може, жарко.
Переспіла трохи, дивіться, сололі гарно було б копати. Зараз все вже йде. До бульби пристає, бачите, яка куча була.
Що там дядьку фатить на, на бульбаники і на кавуни намінять.
А що ж не хватить? Бульби ми поставили дроги. А як, як цегла бульба.
Ну тут коло краю, то гарніше, гарненьке.
Де? Ну тут долина у нас бачите. І що вже позбирали того в себе?
Я думаємо, глянемо тут гарніше, да тут будемо збирати.
А? То я так казав, би, одного бока, а потім другого бока. А що ж воно, о, треба ще раз, бо будемо не раз би того. Перекопувати. Ну то.
Ну.
Вона другий рок уже.
Да.
Є, мабуть, хреново садить, правда, бо вона довго у, у чашечці.
І вроді би, вроді би нормально.
Да.
Да-да.
То посадить, то, то
У нас того року і так вона понравилась, так ми її оставили. І там Руслан ти дав ще Санібель та червона. То червоний небагато під коренем, пару штук тільки.
Ну, та червона слабша. Її треба зводити, значить.
Да-да, ну.
Треба всю білу садити, щоб один сад був десь. Чи ні?
Може і так, а й баба так казала,
А вона може іншого року, може і те вся, о.
у ведри гарно, як червона лежить.
Ну да. І дорожче платиться.
<laughs> А, ну да, продавати теж там щось було.
Питаю, червона чи червона.
Ну. Ні, це добре, Леся все.
Значить,
Вона так якби, може, може хто любить, щоб розварювалося, то не розварюється.
яка? Оця біла?
Оця біла, вона остається така, яка Леся?
Ціла.
Ціла де все.
А червона розварюється.
А червону ще й не пробували ми.
А що це перший рок, а?
Ні, ми не пробували, трошки м'якша. Я зварила.
М'якшить? А, варила. Тоді як молодою рили, то щось там. О.
Картоплю вже дозбирали.
Все, що є, все наше.
Все в прицеп.
Так, зверху загляну. О. Можливо, трошки менше, як в тому році. А можливо, і так само. О, нам вистачить. Ще останеться.
То вже в нас на одного побільшало, але ж і в тому році ж залишилось.
Ще він поки що не дуже картоплю полюбляє, то ще в цьому році так не, не будемо багато розраховувати.
Чого то ж, до зими вже трошки буде пробувати.
Ну.
Думаємо, вистачить.
Так, зараз що, поїдемо ти до Захара, а я заодно заберу матеру, привеземо мотоциклом. Хай допомагає жіночкам збирати. І чоловікам.
Ярик останеться, а ми з Колею вдвох поїдемо, я вже останусь удома.
Ні, Ярик, я думаю, хай трактором везе картоплю.
А хай вже їде.
Ну да, там небагато так нагружено, помаленьку він знає тут все.
Картоплю вже Коля висипав, ось тільки в нас її вийшло. Це ми другий рік, як садимо небагато. Ну, там вже Коля сіє більше зернових для господарства. То для Колі трохи більше роботи, для мене менше, перебирати не треба і збирати менше. Здається, на полі гнилу відкидали, а коли висипав, то і прокидається по одній. Висипали під навісом, хоча минулими роками завжди ми висипали біля люків, там так і швидко. Ну, ми садили багато, здається, п'ятнадцять сотий і сімнадцять було. А тут нас її небагато, то вже й поносимо, оскільки тут її нести. Велику на сіно візьмемо у погреб, а маленьку зразу в мішки до бичків. Хай попробуй, хоч і тут і небагато малої, але поріжемо, то бички з'їдять. І червона, і біла.
То ще батьки також дадуть, можливо.
А ще в батьків буде лишня маленька. Ну да, в їх господарства небагато, то може буде їм багато малої. То наші бички нічого, посмакують, буде що. Все рівно. Хто бажає замовити таку картоплю, в нас ми відправляти не будемо продавати, нам якраз для нас, для насіння, на насіння, а у батьків буде трошки більше, то хто бажає замовити, то ми номер телефона залишимо, то там чи телефонуйте, чи на Viber, вже якось домовитеся, чи на Нову пошту, чи на Укрпошту. Здається, так на полі було небагато так у прицепчику, а тут уже висипав, то й багато буде що перебирати. Полежить пару днів, то буде видніше, де яка гнила. В цьому році ми трошки раніше викопали, ніж так, як завжди копаємо. То вже думаємо, що вже там буде в погріб зразу висипати. А й трошки тут похолодає, накриємо яким одіялом старим таким, щоб не зеленіла. Хоча тут сонце не попадає, але все рівно хочемо, щоб пару днів полежала, а потім, коли буде час, то переберемо. Да й все, буряків не сіємо, а там вже далі буде кукурудза, соя, то ще буде яка робота. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!